Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами неймовірною історією, яка трапилась зі мною і з моїм дроном. Так, ця історія почалась дуже-дуже сумно, але закінчилась вона класно. Але перш ніж я вам розповім цю неймовірну історію, я хочу вам нагадати про необхідність підтримувати З С У. Я також хочу вам нагадати про необхідність поставити вподобаєчки. Прямо зараз, будь ласка, поставте вподобаєчки і, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви на нього чомусь ще не підписані. Отже, отже, неймовірна історія мого дрона. Спершу, друзі, я вас познайомлю з моїм дроном. Е, я його ласково називаю Дроша. Це D J I Mini три Pro. Е, незважаючи на те, що це маленька така пташка, так, але це дуже розумна і дуже потужна пташка, і вона вміє багато чого. Я не буду робити зараз відеоогляд цього дрону, так, ну, їх багато вже в інтернеті, ви можете подивитись, але можу вам сказати, що ця пташка, вона дуже-дуже розумна і вона цим мені і подобається. Я не використовую його дуже часто, але коли ми родиною їдемо куди-небудь погуляти, я його час від часу з собою беру. І три тижні тому назад ми з жінкою вирішили з'їздити в Чикаго, погуляти по Чикаго. Це були длинні виходні, вихідні, і ми поїхали. Ну і я, звісно, взяв з собою дрона. Ми там багато ходили, багато гуляли. До речі, я зроблю відео про Чикаго, велике відео буде, цікаве відео буде. І я, звісно, запускав дрона. Коли я його запускав по Чикаго, літав по Чикаго, я дуже-дуже увлекся, знаєте так, і я втратив той момент, коли дрон відлетів від мене досить далеко, і я втратив контроль над ним. Так? Тобто відстань від мого пульту до дрона була дуже велика, і між нами були хмарочоси, і пропав зв'язок. Я не дуже переймався з цього, тому що я розумів, що дрон автоматично повернеться до мене. І він би повернувся, так? Тобто, коли дрон зрозумів, що я до нього не достаю, мій пульт до нього не достає, і в нього вже недостатньо батареї, щоб літати далі, мій дрон розвернувся і полетів найкратчайшим шляхом до мене, так? Тобто назад. Але, але, на жаль, на його шляху став хмарочос. В Чикаго є ліміт висоти, на який можна запускати дрон, так, ну принаймні в даунтауні. Це сто двадцять метрів. І мій дрон, коли він підлетів до цього хмарочоса, тобто він настільки вумний, що він не розбився е, об хмарочос, так? Тобто він його побачив і він став навпроти хмарочоса. Е, але облетіти хмарочос чи перелетіти він не зміг. Перелетіти він не зміг, тому що хмарочос був вище ста двадцяти метрів. Я бачив, як де стоїть мій дрон, так, і я намагався взяти контроль знов-таки над цим дроном, щоб допомогти йому облетіти хмарочос. Але я не міг знайти точку, де би е, мій пульт е, сконектився з дроном. Я там мітався, бігав, але так і не зміг підключитись до дрона. І коли дрон зрозумів, що в нього вже зовсім мало заряду в батареї, він просто приземлився. Так, цей дрон, він не падає камнем, так, він не летає, поки здохне батарея. А як тільки дрон розуміє, що в нього вже недостатньо заряду, то він сам приземляється. Легесенько, класно приземляється. Ну і мій дрон також приземлився. Він приземлився, на мапі він мені показав, де він приземлився, камерою він мені показав, що він бачить, так, в якому місці він приземлився. І я побіг, я побіг туди, де він приземлився. Я прибіг на ту точку десь через дві-три хвилини буквально, так, ну, тому що я там мітався, я намагався йому допомогти. Ну і, звісно, дрона вже не було. Тобто він сів на вулицю, там ходить багато людей, і його просто підібрали. Його підібрали і з ним пішли. Я намагався його знайти, там ще понавколо походив трошки, попитав людей, ніхто його не бачив, ну і все. І я думав, що я втратив свого дрошу вже назавжди. Ми повернулись в готель, звісно, я сумував, мені було сумно, що я його втратив. І на дроні там багато інформації, багато зйомок, багато класних е, кадрів знято, знаєте, ну тобто багато, багато чого залишилось. Ну і сам дрон дуже класна така машинка. І я вже в готелі зв'язався з підтримкою компанії ді джей ай. Я написав їм, ми поспілкувались, я сказав, що дрона мого вкрали, я їм надав серійний номер мого дрона, ну і все. Ну і я, чесно кажучи, і не думав, що вони мені чимось допоможуть. Ми приїхали додому, в Вінніпег, я вже забув про ту історію. І от уявіть собі, тиждень тому назад, так, через тиждень після того, як ми приїхали з Чикаго, я просипаюсь вранці, бачу, в мене імейл, читаю імейл, і цей імейл прийшов від служби підтримки е, компанії ді джей ай. І вони в цьому імейлі повідомляють мені, що хтось знайшов мій дрон. Я спочатку не повірив своїм очам, що це я читаю в реалії, так? Тобто е, служба підтримки компанії ді джей ай мені написала, що з ними зв'язалась людина, яка знайшла мого дрона, і ця людина там надає його е, контакти, як з ним зв'язатись, його телефон і імейл-адрес. Звісно, я зразу написав йому імейл, тобто я не <laughs> вірив, що це відбувається зі мною, з моїм дроном. А, я написав йому імейла, він мені відповів, ми трошки попереписувались. Я йому відправив мою адресу, і він мені відправив мого дрошу. Цілий тиждень мій дроша йшов з Чикаго до Вінніпега. Так, він мусив пройти через е, кастам, так, тобто це через таможню, це зайняло деякий час. І от сьогодні я отримав мого дрошу назад.
Друзі, ну скажіть, чи це не неймовірна історія, а отримати свого друга, якого ти думав, що ти вже втратив назавжди, так? Отримати вже після того, як ти все це вже, вже, вже все це пережив, вже все це перенервував. І ось він зі мною, і, е, судячи по всьому, він е, в гарному стані, нічого не зламато. Я ще його не пробував, не запускав, треба зарядити, замінити батарею. Але виглядає так, що з ним все окей. Друзі, ось така неймовірна історія трапилась зі мною і з моїм дроном. І я бажаю, щоб з кожним з вас завжди траплялись класні, неймовірні історії. І ніколи не треба вішати носа, коли ви щось втратили і виглядає так, що ви це втратили назавжди. Цілком можливо, що одного разу ви знайдете те, що ви втратили, а можливо навіть і знайдете щось більше. Друзі, я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримувати З С У. Будь ласка, допомагайте нашим З С У. Я ще раз хочу вам нагадати про необхідність поставити вподобаєчки цьому відео. Так, будь ласка, підтримайте мій канал. І я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підписатись на мій канал, якщо ви на нього ще чомусь не підписані. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!